Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісного центру no Місто Вінниця, вулиця Ботанічна, 23. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут починається із сервісного центру. Сьогодні неділя, він закритий і чудово, нагода зняти маршрут і розказати вам особливості цього маршруту та інших їх взагалі. 16, можете всіх подивитися на каналі. Виїжджаємо. Виїжджаємо, не зупиняємося на пішохідному переході і трохи висуваємось. І тут краще зупинитись, щоб подивитися, чи у нас зліва нікого нема. Нам необхідно дати дорогу автомобілям, які рухаються з інших напрямків. І ми продовжуємо рух прямо. Друзі, я вам нагадаю, щоб вдалося скласти іспит. До речі, це вулиця Солтакова Щедріна стара назва. Зараз Михайла Драгоманова. Я вам нагадаю, щоб вдалося скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, назвали ваше прізвище, ім'я та по-батькові, показали паспорт, присвідчили, що вімкнена нейтралка. Запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, підголовник. Пристегнули з безпеки, подивилися, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристепнутий водій або пасажири. Витискаємо щеплення, якщо механіка, називаємо на гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний покажчик повороту, з безпечності початку руху і починаємо рух. Тільки що ми приїхали пішохідний перехід, якщо були б люди, нам необхідно надати їм. Перевагу і зупинитись або просто знизити швидкість. Тільки що був знак 3.34, він там був в кущах, але він тут є. Тому, друзі, якщо інспектор ВАД скаже зупинитись, то я нагадаю, що тут зупинятись не можна, і цей знак діє до наступного перехрестя. Рухаємось далі. Бачимо, у нас рекомендована швидкість. 20 км на годину, я вам радив би їхати десь кілометрів 30 на годину. Зупинка громадського транспорту, пішохідний перехід. Не можна зупинятись перед пішохідним переходом. 10 метрів до та після нього. Також на ньому самому не можна зупинятись, не можна зупинятися на зупинці громадського транспорту і на відстані 30 метрів до та після зупинки. Під'їжджаємо до перехрестя з світофорним регулюванням. І завчасно 50-100 метрів у населених пунктах вмикаємо лівий покащик повороту. Верніше правий, вибачаюсь, згідно пункту 9.4. Нам необхідно його вмикнути за 50-100 метрів, а в населених пунктах, а поза населеними 150-200. У нас тут вже мигаючий зелений. Зупиняємось. Друзі, треба було б зупинитися перед стоплінією. Я її вже трохи переїхав. У мене вже є одна помилка, Ви будьте вкрай обережні. Просто я визначився, хотів проїхати. Намигаючи зелений, в принципі, це б не було б помилкою. Але в останній час вирішив не робити цього. І виходить, що я зупинився за стоп-лінію. Це вже є порушення. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, і зараз нам необхідно повертати праворуч на вулицю Лесі Українки. І тут зверніть особливу увагу. Ми повертаємо і... Щоб ми не заїхали на дорожки для велосипедистів. Рухаємось прямо, вона у нас відгороджена справа ось суцільною лінією. Далі нам на наступному нерегульованому перехресті необхідно виконати лівий показчик, верніше повернути ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту. Зазвичай тут і автомобілі не вмикають. Бачимо, що головна йде по нашому напрямку, і повертаємо. Ліворуч на вулицю Генерала Арабея. Тут зазвичай, якщо ви подивитесь зеркало заднього виду або там попереду які автомобілі їдуть, то ви бачите, що його рідко хто вмикає. Звільняється у нас права смуга і ми перелаштовуємось, і згідно правил дорожнього руху, ми повинні рухатись якомога правіше до правої частини дороги. Їдемо. Розмітки у нас тут немає, тільки подвійна сусільна, яку не можна перетинати. І ми візуально поділили наші дві полоси в нашому напрямку і зайняли нашу полосу. Лівий покажчик повороту повернули, подивилися зеркало, нікого нема. Повернули. Правий покажчик повороту, також праве дзеркало обов'язково подивились. Бачимо, що у нас головна дорога йде праворуч. Ми повертаємо праворуч на вулицю Максимовича. Також тримаємось крайнього правого положення. Рухаємось прямо. Бачимо, що у нас припаркований автомобіль. Лівий покащик повороту подивилися зі ліве дзеркало на пів секунди повернули голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І рухаємось прямо. Бачимо, що припарковані автомобілі у нас закінчились. Правий покащик поворота. Праве дзеркало подивилось, повернули голову на пів секунди, бо там може хтось двохколісний підлізти. Не дай Бог. І щоб такого не було, звісно, дивимося дзеркало, рухаємось прямо. Це у нас вулиця Праводників світу, стара назва Максимовича. Тримаємось з правої сторони дороги, умовно поділивши наш напрямок на дві частини: з урахуванням проїзної частини, габаритів, транспортних засобів та безпечних інтервалів. Нагадаю, що безпечний інтервал це відстань між боковими частинами автомобіля. Або іншими об'єктами, з якого гарантована безпека дорожнього руху. Бачимо, що у нас тут звуження полоси з нашої, ну саме нашої полоси, з нашої сторони. Рухаємось прямо і тримаємось правої полоси. Зараз у мене третя передача і. і Швидкість 40 км на годину. Коли наша полоса, вона е, закінчила, звісно, вмикаємо лівий покажчик повороту, щоб перелаштуватись у ліву. І зараз вона вже тут у нас одна виходить. І рухаємось прямо. Обережно дивимось на знаки. До речі, зараз якраз нагода зняти відео, щоб його не затягнути. Автомобілів мало. І... Надати свої коментарі з приводу дорожніх знаків. Всі маршрути, як я сказав, є на каналі, тому, будь ласка, заварюйте смачну каву. А також допомагайте каналу. Карта Приватбанку є в описі цього відео і цього каналу. І в закріплених коментарях. Рухаємось, бачимо пішохідний перехід, пішоходів нема. І зараз ми бачимо, що у нас. Ліва поволоса для повороту ліворуч. Лівий покажчик повороту, подивились ліве дзеркало, перелаштувались ліворуч і під'їжджаємо. Бачимо, що у нас там затор виник на перехресті. Наш, з нашої смуги лів, поворот тільки ліворуч і ми повертаємо ліворуч і перелаштувались у праву полосу. Це ми повернули на Хмельницьке шосе. Рухаємось прямо. Бачимо знак «Інша небезпека. Світофор, заздалегідь дивимось там на знаки. Дивимось не перед машиною, а дивимось десь. Метрів 150 дивимось дивимося краще вдалі. Тоді це більш інформативно, ви будете розуміти дорожню обстановку. На цьому перехресті ми їдемо прямо. Зараз швидкість у мене 45 км на годину. Бачимо, автомобіль виконує лівий поворот. Ти подивились краще в ліве дзеркало, може хтось підлізти там. Якщо що, хтось там підліз, не розрахував, то краще його впустити. І зараз ми вмикаємо лівий покажчик повороту та перелаштовуємося у ліву полосу, додавши трохи газу. Зупиняємось, того, що нам ну, зупиняємо переступлення згідно пункту правил 16.3. І Ми зайняли саме ліве положення, тому що ліве положення для руху прямо. Права полоса у нас для повороту праворуч. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Якби у нас були знаки пріоритету, тут або дати дорогу, або головна дорога. Ну, головна дорога була б тут, у даному випадку його зараз немає, то звісно ж він не працює, щоб він у вас не збував з стовку. Просто я вам нагадаю, що згідно пункту правил 8.3. Коли працює світофор, знаки пріоритету не діють. За виключенням того, коли світлофор працює в режимі жовтого мигатіння сигналу, тоді знаки пріоритету працюють. Бачимо, у нас додаткова стрілка загорілась для поворота праворуч, дозволяючи сигнал світлофору, і там бачимо у нас також стрілка, контурна стрілка, яка нам показує, що можна рухатись прямо або ліворуч. Перелаштували, зайняли крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху України і рухаємось прямо. У нас тут звуження острів'яз безпеки, тому дивіться в дзеркало, там, щоб людина поміщалась, хто там позаду їде. Вмикаємо лівий покажік повороту. Та перелаштовуємось у ліву смугу, подивилися в ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди. Бачимо, що у нас головна йде ліворуч, але ж у нас знову ж таки працюють світлофори, тому ми керуємося саме сигналами світлофору. І чекаємо на дозволяючий сигнал. Друзі, краще записуватись на іспит раніше. Інспектор прийде ну, на час як якомога раніше. Інспектор прийде в гарному стані і ви при необхідній підготовці вдало складете іспит. Виконуємо лівий поворот. Друзі, тут будьте вкрай обережні, щоб ви не виїжджали на... тримайтеся смуги вашої, того, що тут, щоб ви заїжджали саме у свою смугу, не через зустрічку, а отак. Тепер тут у нас з'являється ліва полоса додаткова. І ми поки що рухаємось прямо. Бачимо попереду пішохідний перехід, знак небезпечний поворот праворуч. А також через 200 метрів бачимо знак 5.16 напрямок руху по смугах. Тобто права смуга у нас для руху прямо, а ліва для руху ліворуч. Трохи пришвидшуємось, щоб не затримувати там автомобілі. І зупиняємось на світлофорі, чекаємо на зелене світло. Бо зверніть увагу, тут зелене світло зараз для автомобілів, які рухаються прямо. Зупиняємось перед ступіньєю. І зараз загриться наша додаткова секція для повороту ліворуч. Це коли вже. З Українки вийдуть усі автомобілі. До речі, це ми повернули на вулицю Магістратська. Зараз ми будемо повертати на вулицю Лесі Українки. Я називаю вам вулиці, щоб ви могли вуглі подивитися, де вони знаходяться, і вам тоді зручніше буде складати іспит. І взагалі я вам раджу, передивляйтесь всі маршрути. Той, хто передивляється, вдало складає іспит. Запам'ятовує всі ситуації, бачимо, у нас загорілась стрілка зелена. І ми повертаємо ліворуч. Тут у нас одна полоса. Також бачимо, що тут суцільні полоси з обох боків. Тобто не виїжджаємо ні на зустрічку, не виїжджаємо на дорожки для велосипедістів. Пішохідний перехід. Пішоходів нема, рухаємось прямо. Навіть досвідчений водій, коли приїжджає в інше місто, у нього є якась невпевненість. Він не знає дорожньої обстановки, знаків тому і інше. Тому що там говорить про новачка, який сідає за руль, тому ці маршрути вони корисні, придивляйтеся їх. Я надаю коментарі. Про дорожні знаки і всі інші моменти. Також, друзі, тренуйтесь паралельній парковці та заїзду в гараж. Воно вам знадобиться у житті. У нас з'являється додаткова смуга справа. Зараз ми будемо повертати на вулиці Михайла Дараманова, стара назва, Солтикова Щедрина. І бачимо, що у нас вже дозволяючи сигнал світлофору, але якщо що то там була зелена стрілка, яка нам дозволяє на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, яка нам дозволяє повернути праворуч на забороняючий сигнал світлофору, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, який рухається з інших напрямків, а також пішоходам. Рухаємось прямо. Бачимо у нас так, зупинилась маршрутка, трохи знижуємо швидкість, тому що там бачила пішохідний перехід. Рекомендована швидкість 20 км на годину тут був знак у нас. Друзі, і Звісно ж, ваш настрій, ви повинні налаштовані бути на те, щоб складати іспит і підготуватись добре. Тому дуже важливо, щоб ви себе настроювали на позитивний лад. Тому що візуалізація це дуже сильна штука. Вона вам допомагає знаходити шляхи вирішення ваших питань. Ви... Кожна людина розуміє, які у неї слабі сторони при навчанні, і не тільки. І ви будете, ваш мозок буде надавати вам інформацію для того, щоб що вам треба краще зробити. Тому налаштовуйтесь на гарний лад, позитивний. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Ви повинні врахувати те, що ви будете здавати обидві день, і автомобілів буде ну, трохи більше, буде, ніж зараз. Так, у нас знак тут головної дороги вона у нас повертає праворуч. Але ж ми повинні надати перевагу тим автомобілям, які будуть, ми рухаємось прямо, які будуть виїжджати ось звідси справа. Подивилися направо, автомобілів там немає, і рухаємось прямо. І заїжджаємо на територію сервісного центру, паркуємось там, де вам скаже ваш інспектор. Друзі, Дякую, що дивились. Бажаю вам вдалося скласти іспит, підписуйтесь на канал, допомагайте каналу. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!